Всім привіт! Сподіваюсь, що вітер не буде заважати нам з вами все ж таки побачитися, і я вирішила розпочати цей влог в гарному парку в Харкові. Мій день вже давно почався, але я якось, знаєте, не наважилась розпочинати його в масці для обличчя, в халаті, коли я з вами не бачилась так довго. Тому я вирішила вже так, приведу себе в порядок і тоді з вами вже почнемо спілкуватися. Чудовий день сьогодні, дуже тепло, я навіть, бачите, без куртки, в, просто в жакеті. І зустрілася з подружкою. Я вас обов'язково з нею познайомлю, тому що е, це м, моя підписниця, але вже вона давно стала моє, моєю подругою тут в Харкові. Да, знайомтесь, це Аня.
<laughs> Всім привіт! Хочу сказати, що Наташа, вона в житті навіть краще, <laughs> дійсно. І це така людина, вона щира, вона добра. Ну, дійсно, не те, щоб, знаєте, я там хвалю, а дійсно, ну, е, як то кажуть, ожидання, реальність, реальність була краще. <laughs>
Коротше, ми сьогодні гуляємо, бо класна погода. Це місце називається Стрілка. Коротше, ми на Стрілці. А потім ми підемо на ланч, на обід в дуже класне місце. Теж вам покажемо все. Трішки осіннього Харкова вам. Дуже е, такий вітер, але вчора був сильніший, все зносив. Там навіть є відео, де собачка йде її відносить. Так що сьогодні це просто квіточки. Поки ми гуляли, було, не знаю, десь дві повітряні тривоги точно. У Харкові це відбувається щоденно. Якщо порівнювати з Києвом, то ну, в Києві дуже спокійно зараз. І е, я буваю зараз дуже часто в Києві. Ну так, мабуть, за весь час, коли я там була, рази два була тривога, тому що вона була по всій Україні. В Харкові, звісно, інша ситуація. Тут постійно Куп'янський район, я не знаю, що там від нього залишилося, чи щось залишилося взагалі. Ось, ну і Харків також постійно під загрозою, так що такі діла. Воно поверхнево здається, що все добре, все спокійно, життя триває, але просто життя триває. Воно не може не тривати, ми ж не можемо поставити його на стоп. Тому люди працюють, люди одружуються, люди гуляють, люди ходять до ресторанів, ну як до кафе, да, підтримують виробників українських. Ну, все якось триває. Звісно, настрій інший і, звісно, життя вже інше, але воно є. Воно триває, і ми намагаємося його проживати добре, не дивлячись ні на що. Ось ми зараз їдемо е, поїсти. О, ми вже приїхали. <laughs> Дуже є, є класний заклад, він новий, називається Балі. Ось, Аня там вже просто резидент, <laughs> мені здається. А я ще тільки була на екскурсії, але нічого не дегустувала. Тому зараз щось будемо з вами пробувати. Що ти брала там? <laughs> Да.
Оладки гарбузові дуже смачнючі. І сирники у кокосовому соусі теж. О, з білим шоколадом.
М-м, так, ну ладно. О Боже, яка краса. Ну що, пішли. Ось ці дім саме з качкою. Дуже довго, якщо чесно, очікували. Десь півгодини точно. Тому нам ось, бачите, принесли комплімент, вибачилися, якісь цукерочки. Але ми з Анією взяли собі гарбузовий суп. А, так от, будемо зараз пробувати, як воно на смак. Було багато людей, зараз вже поменше, я так не хотіла знімати, ну тут дуже симпатично. Але очікування довге якесь було. Так, але хочу сказати, що очікування було того, того варте. Це нереально смачно. Просто нереально. Неймовірно. Дуже, дуже смачно.
Тримайте тостик.
О, дякую. <laughs> Так, я ще замовила ось такі штучки качкою. Боже, дівчата, хлопці, цей суп, е, ну, вище всіх похвал. Я сподіваюся, ви чуєте мене, бо дуже голосно музика грає. Так, у Ані там якісь оладки, да?
Так, гарбузя... гарбузяча оладка із грибами.
Угу.
Вже куштувала, дуже смачно.
Це той випадок, коли дійсно дуже смачно. Там е, на багато позицій не дуже бюджетні ціни, це точно можу сказати. <coughs> Але ну, то, що ми брали, е, наприклад, суп гарбузовий, оці от, е, як вони називаються, ну, коротше, пельмешки, оці три штучки, це там триста двадцять гривень було. Ну, це нормально. Є блюда там основні, так вони там по триста дев'яносто, да, щось таке.
Угу.
Порядок цін такий, але людей багато. <laughs> Але людей багато, бо дуже смачно. Я так розумію, що повертаються туди. Так що у нас плюс один в копілочку, якщо ви в Харкові, то загляніть на Балі. Дуже вам сподобається. Точно гарантую вам. Гарбузовий суп просто потрясний. З морепродуктами на кокосовому молоці. Ой, супер. Так, а тепер додому. Тепер, ой, я не пристібнулася. А тепер додому готувати їсти. Так, я вже тут встигла приготувати таку легку вечерю, але мені треба завтра, на завтра наготувати там певну кількість їжі в дорогу. Тому зараз біжу ще до магазину. Треба купити курине філе. Я роблю такі дуже класні рублені котлетки. Може, вам якось теж покажу рецепт, як їх робити. Дуже легкий і смачний. Нам подобається. Ось, і, не знаю, щось хочу взяти ще творог, сметану. Ну, таке. Без фанатизму <clears throat> по мелочах. Так, щоб не тягти важкі сумки. Так, як я і казала, небагато покупок, просто треба було там щось докупити. Я взяла яблуки, я хочу зробити зараз шарлотку, тому взяла. Так, банани. Банани, так, це в дорогу. Ось таку вермішельку ракушки. Це масло, це цукор з корицею, також на шарлотку. Тут трішки таких сирочків, це не мені. Дуже мені подобається зараз купувати. Я в Києві таки, такого сиру не бачила, тільки в Харкові. Ось такий бренд Мілеко, не знаю, це якийсь польський, можливо, але ж, ну, бачите, тут на українській мові. Дуже-дуже смачний сир і дуже смачна сметана. Просто найсмачніша. Так, ось таку ковбаску, ковбаску салтівську. Е, так, і що ще? Ну, звісно, куряче філе. І там е, трішки чиабата взяла і хлібчик вже спрятала. Так, да. Чуєте? Це вже за сьогодні, я не знаю, яка тривога.
Зараз подивимось, що нам там пишуть. Так, повітряна тривога. Так, повітряна тривога. Поки без коментарів. Зазвичай там пишуть, якщо область. Так, поки нічого не сказала. Так, я готую е, вечерю. Зараз я вам покажу, як я роблю ці е, рублені котлетки. Так, вилітів? Ні, немає поки вилітів. Це добре. Так, дивіться, все дуже-дуже просто. Я порізала, у мене тут два філе. Я їх дуже е, так е, міленько порізала е, на маленькі шматочки. Чим е, вони будуть менші, тим е, будуть котлетки такі делікатніші. Далі все робимо як звичай, зі звичайним фаршем. Да? Додаємо яйце, ну, на два філе, ну, можна, мабуть, два, але я подивлюся, мені здається, що одного буде достатньо. Приправи по вашому смаку і пару ложечок е, е, муки. Для м'якого смаку у мене є ще такий лайфхак невеличкий, я кладу ложку сметани. Ось, все це перемішую і на сковорідочку дуже тоненьким шаром, щоб воно гарно прожарювалося. Ось на олійки. І будуть класні, дуже смачні котлетки.